Доброго дня, шановні друзі. От, почала вживати ізюм. Добре для серця і тиску вітамін магній, кальцій плюс желізо, є вітамін С і вітамін К. І дуже підтримує наше здоров'я. А то я дуже обожнюю глюкозу, ну глюкозу я теж їм. Ну а ізюм отакий гарний. Він теж має фруктозу, ну він дуже положительно дає, влияє на наше здоров'я. Так потрошку їсти, кашки робити. <laughs> Саме смішно. Гарного п'ятниці, началу дня. До побачення, до скорого. А він гарненький, такий світленький, на вкус дуже-дуже смачний. Очень-очень вкусный. Реально.